Доброго дня. Сьогодні хотів поговорити трошки про обробку бордовською сумішшю. Я, ну, у межах Полтавської області провів її десятого березня. Дехто спішить і там проводить її ще на початку лютого. Ну, я не розумію, для чого це потрібно, тому що бордовська суміш тримає десь приблизно около місяця. Е, дивіться, трохи про нього, про неї поговоримо. Е, це контактний фунгіцид, тобто він діє, куди потрапляє. Тому в кого невеликі насадження персика там, чи інших дерев там, ну, в присадибних ділянках, бажано після того, як ви обробили дерева, годинки через дві там, обійти, обдивитися. Обдивитися такі місця, куди могло не потрапити. І потім їх пройти ще раз, обробити ті місця. Тому що там, де ви не обробили, в таких місцях залишиться патоген, він потім буде розмножуватися. Ну, в общем, не буде дії. Отак я провів свою обробку.